Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і ми продовжуємо нашу подорож у грі під назвою Victoria два з майбутньою Європою, граючи за нашу київську Україну. Ну що ж, дорогі друзі, в попередньому випуску ми воювали проти Російської Федерації, ми змогли перемогти їх, захопили ми Курську область. Ну і в сьогоднішньому випуску ми і надалі будемо робити інтервенцію на схід, а де я попробую захопити Кубанську область. От бачите, казаки, це держава, яка, бляха-муха, вони є під впливом, фактично вони є під великим впливом от такої держави, як Тюркська Азія і Алманія. Ну, суть не в тому. Суть у тому, що я б дуже хотів захопити Кубанську область, а також Луганську область, але на даний час цього не можу зробити, так як я наражуся на небезпеку з боку Аламанії, чи там Алманії, яка захопить швидесенько Україну. Тож в сьогоднішньому випуску ми проведемо другу русько-українську ось таку війну за захоплення одного з регіонів Російської Федерації. До того ж, Чехія запроваджує привід до війни проти Польщі, і я гадаю, що ми можемо скористатися ось таким, ось такими подіями і використати їх на свій лад. Ну що ж, друзі, через триста вісім днів у нас буде нагода воювати в другу російсько-українській війні, де я спробую захопити ще один такий регіончик. Якщо вдасться, то можемо захопити а, такий регіончик, як, не знаю, бляха-муха, от можемо тут щось, або, можливо, навіть щось із українських земель. Рівень безчестя становить двадцять відсотків сорок сім сотих. В країні можуть проводитися реформи. Давайте ми проведемо деякі такі дуже важливі реформи з прав людини, які для українського народу, по-перше, необхідні, ну а по-друге, які дуже хочуть люди, їх щоб давно вже вони були проведені. Бачимо, що карта Європи не змінюється, проте є в нас безліч країн, які продовжують нарощувати свій військовий потенціал, до того ж Україна якось тримається на, на плаву, адже Білорусія, яка є нашим союзником, вони в відсотковому такому співвідношенні перебувають на чотирнадцятому місці. Їхня промисловість перебуває на шістнадцятому місці, наша ж промисловість перебуває на одинадцятому місці. Їхній престиж на одинадцятому місці, наш же ж таки на шостому місці. А це все завдячуючи нам, тому що ми два рази оборонили Білорусію від краху, до того ж їхня армія має двадцяте місце, наша ж українська армія має дев'ятнадцяте місце. А дуже слід бути обачним тюркського халіфату. Давайте я попробую, можливо, навіть покращити з ним відносини, тому що мати такого гідного союзника на Чорному морі це було просто жесть, це було просто неймовірно. А до того ж будемо і надалі продовжувати нарощувати військовий потенціал в сфері оборони. Нам треба укріплювати позиції, які знаходяться на Чорному морі. До того ж треба побудувати нову військово-морську ескадрилю, яка буде обороняти Крим і всіх територій, ось таких набережних територій Ну, українських, до речі ж, ну, щоб ворог не зміг вийти з моря, висадитися на нас. А також, от бачу, фінансова політика України суттєво то погіршилась, це пов'язано з тим, що у світі панує міжнародний ось такий економічний спад, ми сильно, наша економіка постраждала в разі цього. Ну, але хвилюватися мені не треба, тому що, по-перше, у мене є гідні такі фінансові запаси, які допоможуть мені вирости, вийти з такого кризису. Ну, а по-друге, я зроблю все, що в моїх силах, аби кризис все ж таки не настав, тому що промисловість наша зростає, це пов'язано з тим, що ми витрачаємо величезні кошти для нарощування військової промисловості. А тепер будемо зробити свій акцент саме на військово-морський флот, тому що військовий флот має бути також дуже гідний на великому рівні в українській землі. От уже готується війна, напевно, от йде виправдання війна, війни Чехії проти Польщі. Наше ж виправдання через війну, через захоплення якихось там територій буде лише через сто днів. Я гадаю, що Чеська Республіка оголосить війну Польщі, ми скористаємося, скористаємося тим, от дивіться, чи буде війні, чи ні, от навіть самому цікаво. І доб'ємо Руську Республіку. Хоча отак, Чеська війна за захоплення регіона Новий Сонч. От наскільки я бачу, така є в нас війна в Європі. Давайте я краще, от краще підтримаю, хоча я нікого не буду підтримувати, тому що рейтинг фактично то особо, ну особо то ви самі бачите, наскільки майже рівні сили. А тож мені треба перш за все зачекати дев'яносто днів, щоб в дві тисячі двадцять восьмому році оголосити війну Російській Республіці. А до того ж це треба зробити швидесенько і тактикою Блексрингу, от тактикою Блексрингу, е, перемогти в війні. Є завжди ризик, друзі, завжди є ризик поразки. От завжди є дійсності ризик поразки, і наша головна задача – це швидесенько захопити, знищити російську армію, зробити все, що в наших силах для того, щоб її не було, щоб вона перестала існувати. От подивіться, війна як триває, двадцять один відсоток. Військово-морські сили у нас також нарощують свій потенціал. Є різні міжнародні кризиси, ми надаємо право проходу Чеській Республіці. Я гадаю, що війну все ж таки можна буде виграти, і війну виграють західні європейські країни. Я скористаюся такою політичною нагодою, яка в мене є тепер, тому що Російська Республіка перебуває на тринадцятому місці, їхня армія перебуває на чотирнадцятому місці, вони значно випереджують військовий потенціал України. Перемир'я, яке було здійснено в разі ось такого конфлікту, все ж таки запрацювало, і ми тепер самотужки залишаємося з ворогом. От, на, на превеликий жаль, в дійсності ми залишаємося з ворогом на самотужки. Чи приєднаються до нас наші союзники? Ну, може Іран приєднатися, до речі, до нас. Ну, а чи приєднається Білорусь? Ні. От Білорусь не приєднається. От як би мені не хотілося, але все ж таки білоруська земля, білоруські браття не приєднаються до війни. На превеликий жаль, на превеликий жаль, друзі, у нас не є нагоди У нас не є дійсності нагоди взяти собі Луганську область, яка тепер перебуває під контролем Російської Федерації. А проте я постараюся взяти ось таку область, от вона називається, от не знаю навіть, от глянемо, Брянськ. От Брянськ, от давайте візьмемо собі такий невеличкий клаптик від Російської Республіки. Це суто символічна ось така війна, тому що, ну як вам сказати, тому що, по-перше, по-перше, я хотів би продемонструвати світові, взагалі Російській Республіці, наскільки Україна є потужна в плані військової сфери. Це вже друга наша війна, ні Іран, ні Білоруся не приєдналися до нас у цій війні, на превеликий жаль, тож ми залишилися самотужки один на один із величезним ворогом. Нам не віддячують добром білоруси, яких ми врятували, от яких ми реально врятували в такому ході на збройного конфлікту. От поляки, от подивіться, от поляки йдуть із Західного фронту, вони наступають по Львову, наступають по різних українських землях, які є на заході, далеко на західній землі. От тепер подивимося, що ж тут вони в Тернопільській області хочуть тут замутити. В Курську ми перемогли. От наскільки я бачу, в Курській дузі ми в дійсності змогли здобути величезну таку перемогу. Ну і тепер мені залишається тільки одне – вивести з війни поляків, тому що розділити на два фронти нашу армію – це дуже доречне таке завдання е, польського народу. Ну а по-друге, мені треба робити все, що в моїх силах, аби Польща знову ж таки була слабка, хоча я не знаю, звідки у них такі є сили боротися проти української землі, до того ж вони програли війну, вони реально дуже ганебно програли війну. На дворі дві тисячі двадцять дев'ятий рік такий конфлікт дуже, от бачите, дуже для нас небезпечний. В Тернополі відбувається величезна битва. Самих же ж поляків ми от трошки тут нагнули, а продовжимо деокуповувати Волинську та Західну українську землю. От наскільки я бачу, треба нам також провести повну мобілізацію всього військового запасу нашої держави і виводити нахрен поляків із війни. Якнайшвидше ми це зробимо, так буде найкраще. От у нас ще більше нічого вам не можу сказати, тому що Польща є серйозним союзником, вони є серйозним таким суперником, і їх треба виводити. Іран пропонує фактично нам мир. Ну, давайте подивимося, чи поляки приймуть умови нашого договору, хоча Польща не хоче цього. От не хоче цього, ми продовжимо окуповувати їхню землю. В Тернопіль чи навіть Івано-Франківську область перенаправляємо військово-мобілізаційні сили. На заході фронту поки що все добре. Виводимо швидесенько Польщу з цієї клятої війни нахрен. І я постараюся, постараюся і надалі, знаєте, захоплювати все більше і більше нових територій. От а що ж, а що ж робити? Більше, знаєте, такого робити суттєвого у нас в нагоді немає, тому що підходить до кінця лютий місяць, поляки, поляки не хочуть От вони просто відмовляються від миру або ж перемир'я, от так званого, з боку української армії. Натомість ми продовжуємо тиснути по їхніх позиціях, захоплюємо все нові території з польського боку. Брати щось від Польщі, Лемківщину, як мене просили в підписники, я не буду, тому що рівень безчестя занадто великий для нашої держави, що якщо хтось оголосить нам війну тепер в даний час, то, на превеликий жаль, на превеликий жаль, ми не зможемо стерпіти. От реально наших військових потужностей буде занадто мало для того, щоб це все витримати. Витримати ось такий пил з боку Польщі. Відправляємо експедицію, поляки приймають умови договору. Наскільки я бачу, ми вибили Польщу з війни. Таким чином, друзі, за те, що ми вибили Польщу з війни, у нас є нагода продовжувати тиснути. Тиснути по ворогові, так як е, скандинавські землі та Російська Федерація залишилися самотужки з нами. Ну а натомість, так як вони залишилися з нами самі, в мене є прекрасна нагода добити їх під Києвом, ну і під іншими областями нашої славної Київської України. І так, друзі, битва в Києві і битва в Івано-Франківську завершилася. Ми перемогли майже тут, в Києві, і перемогли на заході України. Правда, ціною окупації майже всієї центральної та східної України нам вдалася ось така невеличка перемога. Поляки відступили. Вони відступили геть, вони побачили, що більше протистояти проти української армії вони не можуть. А я знову ж таки доказав і довів всьому світові цивілізаційному, що українська армія – це не просто зброд там українців, які вирішили відновлювати свою територіальну цілісність та недоторканність нашої славної держави. В Києві відбувається битва, відбувається також битва і на Західному фронті. Наша величезна спроможність і дух українського народу показав, що хоча ми й самі в полі, от бачите, так як відмовилися від нас більшість наших союзників, в тим числі Білоруся, яка оголосила навіть тепер війну українській армії, вони продемонстрували свою нахабність і неспроможність. Ну що ж, дорогі друзі, наша головна ціль – це добити, добити ворога, тому що білоруси атакують, і їх підтримує інші держави. В Києві відбувається велика битва, відбувається битва і по всій території України. Нам доведеться, от чесно кажучи, як би мені важко не доводилося це говорити, але все ж таки, от дивіться, навіть білоруська армія, білоруська армія тисне і допомагає ворогові. А в Тернопільській області йде велика битва, під Києвом битва ще не завершена. От я не можу навіть заключити білий мир із ворогом, тому що занадто далеко ми зайшли, а білоруси все ж таки набагато сильніші, от, набагато сильніші з скандинавськими такими своїми військами. Головне тепер виграти битву в Києві. Якщо ми виграємо в Києві, то попробуємо відновити трошки своїх сил, потім побачимо, що з цього вийде.
Якщо все буде добре, то я надіюся, що ми вистоїмо. Якщо ні, то ні. А в Києві Україна змогла віддати боржок, отакий борг Російській Федерації. А проте до білого миру дуже далеко, тому що, ну, тому що ви бачите, тому що ворог не хоче, не хоче здавати позиції. Наші мобілізаційні війська воюють на заході України, а натомість у Києві ми постараємося тепер якось відновити людські ресурси, яких дуже необхідно тепер, і перенаправити в Івано-Франківську область, де якраз тепер необхідно, необхідна кількість наших воїнів поповнювати, воїни українці, українських воїнів. От в Києві боремося тепер, от заключаємо союз, напевно, з Алманією. От дуже добре. От дуже добре, що заключаємо союз. Хоча б вийти б на білий мир або ж перемир'я, тому що на дворі дві тисячі сто двадцять дев'ятий рік від Різдва Христового, і тут чорт зна що коїться. І ви бачите, що наскільки це все важко. Під Києвом йдуть великі та запеклі бої, я не можу відправляти свою армію ризикувати, тому що а це було б безглуздо. От подивіться, Житомирська область тепер під нашим контролем, вона перебуває, а Київ все ж таки ми втратили. Ми втратили, на превеликий жаль, Київ, ну але білорусів тут під Києвом знову ж таки постараємося розбити. В Івано-Франківській області білоруська армія також не дуже хороших то відносинах, вони потерпають від тиску української армії, але я повинен відправити в Тернопіль своїх військ, тому що тут, на превеликий жаль, відбувається занадто велика та запекла битва, від якої буде залежати доля майбутньої України. Київ ми втрачаємо, але проте подивіться, друзі, білоруси, з якими ми воюємо, я б дуже хотів з ними, от нас, до речі, підтримує Іран, от такому збройному конфлікті. Я дуже маю велику надію, що така битва, яка називається Тернопільська битва, виграється нашими військами проти білоруської, руської та скандинавської армії. Ми зможемо проголосити про велику перемогу, і війська, українські війська, зможуть не лише тільки виграти в цій битві, здобути там статус-кво, але справді перемогти в наступних подальших та дуже сильних битвах. Дуже велика і остання битва в Івано-Франківській, це, це в Тернополі, перепрошую, відбувається в нас. Попробуємо не зламати український дух. От на білий мир білоруси не йдуть, на превеликий жаль. А тож доведеться з усіма силами боронитись проти ворога. От бачите, наскільки запекла йде битва тут. Я надіюся, що ми зможемо перемогти значну чисельну перевагу білорусько-скандинавської армії, тому що якщо ми, не дай Бог, програємо тепер в таких умовах, це буде катастрофа. Я не знаю, чому ж Іран не йде на нас допомагати деокуповувати всі території України.
От це єдине, що мене непокоїть, тому що бойовий дух української армії занадто впав. Вони хочуть нас знизити, вони хочуть повністю розтоптати нас, проте Іран, який є лідером у такому збройному конфлікті, не домовляється про перемир'я з ворогом. От на превеликий жаль. Ну що ж, друзі, геополітика міняється, і ви бачите, наскільки важлива є одна єдина битва, це в Тернополі. Це останній форпост, це останній блокпост української армії. Ця війна, яку ми розв'язали, вона просто зруйнувала нашу державу. От подивіться, навіть Руська Республіка не хоче ні йти на білий мир, ні Скандинавія не хоче йти на білий мир. Я б дуже хотів, щоб це, це все вдалося досягти. Якщо б Скандинавія ми вибили її з війни, то фактично Російська Республіка вкра... ну, був би їй крах. Адже перемогти Росію самотужки для нас це є просто саме задоволення, а білорусів, які нас так ганебно підставили у дві тисячі двадцять дев'ятому році, я б також підкорив і захопив уже їхні землі. Продовжуємо тиснути, проте нові сили руської армії не дають мені цього зробити. Занадто важка битва, занадто несильні і нерівні наші сили. От ви бачите це самі. Можливо, навіть доведеться відступити в Київську область, можливо, навіть Іран допоможе мені в цьому напрямку. Бачу, що іранські війська продовжують тиснути вже білоруську землю, а тож, відступаючи, я хотів дійсності відступити від ворога, проте ні. Іран мене врятує. Я надіюся, що те, що Іран окупірує значну частину Білорусі, це дуже допоможе мені, тому що от я маю велику надію на підтримку іранської армії. А нас рятує Іран, і те, що ви тепер бачите, це є визвольна кампанія іранської армії з боку в бік України. Битва в Тернополі триває. Я не хотів би закінчувати от битву, тому що раніше я хотів просто відступити з таких територій, проте от бачу на даний час, що це була погана ідея, тому що білоруська війна за звільнення регіона свого там, або не знаю, от ми патріоти, ну ми будемо боротися за свою незалежність, за свою ціль, за свою самобутність. Білорусія потерпає, проте іранської експедиційної армії занадто мало. Вони, правда, звільнюють Західну Україну, от, що правді бути, вони реально допомагають мені у звільненні Західної України, проте білий мир із білорусами все ж таки укласти на даний час вони не хочуть. Так як самі білоруси не хочуть цього білого миру, нам доведеться ще потерпіти, адже якщо б Іран зміг досягти, захопити їхній Мінськ, якщо б їм вдалося заключити білий мир із білорусами, то така держава, як Скандинавія і Руська Республіка, втратила б ну, втратила б майже все. Триває битва, продовжувана така битва. Наших, як вам сказати, друзі, у нас велика перевага в боці піхоти бронетранспортних військ, проте у нас великий мінус є в артилерії і в військово-повітряних силах. Іранська армія от частково допомагає нам тепер. От бачу, що реально Іран е, штурмує білоруську землю, і лише один Бог знає, наскільки це буде важливо для нас. Мінськ захоплений, а основні от, е, от останні частини Білорусі під щільною окупацією іранських військ. Ну що ж, друзі, такого махача я ще ніколи не бачив. Зрада Білорусі. От бачу, що <laughs> ми реально змогли вивести Білорусію з війни, от змогли ви це помітити. А тепер набагато краще буде, набагато легше буде воювати проти Руської Республіки та інших таких держав, хоча вибиття Білорусі з війни не означало нам остаточну перемогу або ще щось, но хоча в Тернополі тепер, тепер на даний час їхні армії втрачають величезну кількість військ, тому що білоруси відібрали свою артилерію, ну і ми продовжимо тиснути їхні мобілізаційні сили в Тернопільській області. А дуже б і дуже б хотів і дуже був радий, якби у нас була нагода ось така невеличка продовжувати звільнювати різні території України. От бачу розмах мобілізації, треба нам більше військ, треба нам армію створювати, яка б реально допомогла мені вийти з кризової ситуації ось такої тепер, що є. Київ, от не дай Бог втратити Київ. Оце єдине, що я боюся. Ой, блін, Тернопіль. Тернопіль війде в історію. двадцять чотири от, відсотки текущий уровень організації, тридцять дев'ять відсотків у ворога, вісімсот сімдесят три чисельність солдат, п'ятсот шістдесят шість чисельність солдат української армії. Якраз не вистачає. Не вистачає нам багато чого, не вистачає нам України. От не вистачає нам, друзі, України. Е, ми от, от партія якась нова прийшла тепер до влади, <laughs> блок Петра Порошенка, ну, от наскільки я бачу, бляха-муха, от ніколи б не подумав, що я досягну ось такої апогеї в <laughs> розвитку Victoria два з Фенікс модом, майбутньою Європою, тобто Future Європи. Збройні сили, військово-морський флот, ось тут він розташований, просто Крим окупований Скандинавією. В Тернополі і надалі продовжується велика бійка, ну а у Львові формуються нові дивізії, які допоможуть мені вийти з такої війни. Дуже-дуже важко, друзі, тому що Західна Україна є єдина держава, єдиний клаптик нашої славної країни, який все ж таки тримається під натиском, ну під натиском, можливо, навіть тиску Російської Федерації. І єдине, що не дає здатись остаточно на волю, ну, на волю Бога там, не знаю, чи ще щось. Іран підтримав нас, проте, от дивіться, Чехія. Чехія хоче запропонувати нам союз, призвати союзників. От гадаю, що от шикарно. А на щастя, тепер, друзі, Іран повністю приєднався до нашої війни. Це просто шикарна новина, так як в нас є нагода. От реально у нас є нагода. По-перше, от по-перше, продовжувати, по-перше, продовжувати війну. Іранська армія швидесенькими темпами захоплює і окупірує значну частину Російської Республіки. Ну а натомість битва за Тернопіль триває, і тепер Іран повністю окуповує Російську Федерацію. Ну що ж, друзі, рятує в другий раз, ну вкотре вже рятує нас Іран, повністю йде деокупація української землі, Брянськ під, відходить до території України. А це велика перемога, це славна битва, яка вибрала, яка взяла величезні сили, ресурси нашої славної держави. Ну але Брянськ переможений, Брянськ захоплений, Російська Республіка відступає тепер остаточно. Казакія собі повернула Луганську, Донецьку областей від Російської Республіки. Тепер наступна війна, може, вона і буде проти Казакії, я не знаю, що ж це буде, що з чимось. Ну, але я дякую за увагу, дякую за те, що ви залишалися зі мною, тому що, от подивіться, це ми, нас врятував фактично Іран, який, якого б я тепер поцілував в сраку, якщо б він був е, дівчина. Ну, прекрасний випуск, просто шикарний. До побачення, друзі, всім, та хай вам щастить.